Привіт усім! Це відео буде інформаційного характеру. Тут я виражу свої думки, котрі я накопичував протягом місяця неактиву. Це виникло після останнього відео по Майнкрафту, який дуже просів по активу. А вже ж я сам винен, що допустив виготовлення відео локального характеру та його публікації. Однак я вважав, що після цього відео я почну робити іншу серію відео по Майнкрафту, але я дуже з цим помилився. Я неосвічений гравець Майнкрафту у порівнянні з Сампом, де я провів дуже багато часу. Все, що мене приваблювало в Майнкрафті, так це широка аудиторія цієї гри, і я гадав, що є сенс розвиватися в цьому напрямку. Але це був дуже упереджений крок та висновок. Я навіть не знаю багатьох базових елементів в Майнкрафті, аби створювати абиякий контент. І дивлячись на контент по Майнкрафту на просторі Ютубу, більшість з них роблять ухил саме на маленьких дітей, молодше 10 років. А вже ж я ні в якому разі не дорікаю цих авторів, бо це саме їх справа, в якому вигляді робити контент. Однак я не зможу робити таку подачу, аби привабити дітлахів. Також зміна формату каналу, а саме перехід із контенту по сампу до Майнкрафту, сильно б вдарило по активності в негативному руслі, бо саме спочатку моя аудиторія набиралася саме по цій грі, а Майнкрафт чи інші ігри навряд чи комусь цікаво. В мене був варіант та можливість йти на інші проекти, але це б заперечувало моєму принципу, а саме розвивати український самп. Мені скажуть, що Arizona нібито український проект та варто переходити туди, але мене не влаштовує його концепція, а саме фарм, фарм та безглуздий фарм. Я нейтрально ставлюся до MMORPG, але Arizona RP, на мою думку, не підпадає навіть під цей жанр. В свій час, коли я грав, я бачив, що гравці гріндять і гріндять. А заради чого? Особисто я не зрозумів. Якщо порівнювати із Варкрафтом, то грінд в цій грі має свій сенс для участі в PvE та PvP контентах. На Аризоні основний грінд полягає у покращенні аксесуарів, які надають певні переваги персонажеві над іншими, але навіть їх обмежують у використанні в деяких заходах, наприклад, капти. Саме в цьому полягає моя суб'єктивна думка, чому мене не приваблює даний проект. Я більш полюбляю відігравати rp, і коли я дізнався про відкриття серверу в samp Ukraine, а саме Vanilla, я охоче вирішив туди повернутися. Мене привабить не сам факт повернення легендарного, на мою думку, серверу із старим модом, а саме відношення керівництва щодо ролеплей в цілому. І я надихнувся ідеєю розвивати та підтримувати ролеплей на сервері на посаді адміністратора. Можливо, це буде недосяжно, але я намагатимуся підняти планку до рівня медіум. На Full RP точно не варто робити ухил, тому подальші відео будуть про те, як я проводжу час на посту адміністратора. Кажучи по-іншому, то це будуть адмінбудні. Якщо казати про мої обов'язки на посаді адміністратора, то я маю в основному робити відео від імені проекту. Але окрім цього, мені дозволили слідкувати за RP процесом та нелегальними фракціями по типу гетто та мафії. Тому я вважаю, що контент буде дуже цікавий, тому що в мене, по факту, дуже унікальна та різноманітна посада адміністратора.
Підводячи висновки, я оголошую про те, що я повертаюся на samp Ukraine, а саме на Vanilla Server Red. Samp Ukraine 2.0 особисто для мене так і залишиться нецікавим проєктом із ухилом на фарм віртуального майна. Нещодавно я був на самому відкритті samp Ukraine Vanilla і скажу, що він пройшов гарно, без додосу і тому подібне. А вже ж були рестарти, але вони були в користь фіксу певних наявних багів. Дуже сподіваюся, що сервер буде далі розвиватися, а онлайн підніматися. Ну а сам я також намагатимуся вкласти свої сили, аби на сервері не тільки можливо було розважатися, а й ще й привабити гравців, котрі полюбляють відігравати rp. А на цьому все. Не забувайте ставити лайк цьому відео та залишати будь-який коментар. До зустрічі!